На серці радісно і сумно трішки нині. Скінчилась літа, сонячна пора. У всій великій вільній Україні до школи поспішає дітвора.
Країно мила, вся твоя родина до знань криниці знову спрагло йде, а хтось уперше донечку чи сина стежиною премудрості веде.
Доброго ранку, шановні друзі, доброго, сонячного і щасливого ранку!
Сьогодні світле, радісне й хвилююче свято. Всі квіти вклоняються в цей день навчальним закладам та відкривають свої двері учням.
Кожне місто і село ранком цього дня дихає хвилюванням і радістю, розквітає дитячими посмішками.
Цей день перше вересня, і сьогодні він ясним осіннім промінчиком постукав у вікна усіх школярів, запрошуючи їх до школи. Шановні освітяни і батьки, любі школярі, сьогодні наше свято. Усі ми, від першокласника до старшокласника, відзначаємо нині початок нового навчального року.
Ми всі одна велика родина, ми брати і сестри не по крові, а по духу. А ця школа – наша мати, що нас ростить, навчає, виряджає на незвідані шляхи, дороги, а потім чекає, щоб порадіти нашим успіхам і поспівчувати, коли трапляються невдачі. І ось і сьогодні школа світиться щастям, бо на її поріг повернулися діти. Шановні батьки, учні, вчителі і гості, розпочнемо наше першовересневе свято, і нехай воно буде ознаменоване державним гімном України.
Знаєм, Україна повсюди з нами. Бачим, не старіє вона, а росте. Хай звучить й на святі її гімн прекрасний, що вперед у майбутнє поведе.
Школо, увага! Свято першого дзвоника оголошую відкритим!
Ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Гарячий схід, руїни, рани, смерть. І та єдина мить для подвигу солдата. Мовчіть. Словами це не передати. Оця хвилина більше розповість, ніж тисячі, а чи мільйони слів.
Наснись мені, сину, веселим, щасливим, я знову всім серцем тебе обійму.
Про це лиш серце може розказати, але воно, на жаль, не має мови, лиш має біль.
Наснись мені, сину, живим і вродливим, таким, яким з
Тому я прошу вшанувати героїв наших.
Учні, вчителі, батьки, дорогі українці, давайте нині вшануємо хвилиною мовчання усіх, хто поліг на Майдані, хто загинув на Сході, усіх, хто боровся за наше мирне небо, за можливість зростати та навчатися у вільній країні.
дому ти йшов на війну. Словами втішав мене не убити, не плач, мамо, Богу за мене молись. Наснись мені, синку, в сорочечку вдіти.
Дорога до школи й до знань найсвітліша, світліших і краще немає доріг. І школа для кожного з нас найсвятіша, де все починається вперше, як свято. А вчитель за руку веде, тут море любові і щастя багато, так більше немає ніде.
Наша школа кращої немає. Ми на думці маємо одне. Зараз нас директор привітає. Свято знань для нього головне.
Для святкового привітання до слова запрошується господар, директор школи.
Перше вересня – це особливий день, свято знань. Цей день завжди урочистий і хвилюючий, адже саме з нього починається незвіданий, цікавий і водночас нелегкий шлях до пізнання, до нових звершень, до самостійного життя. У цей день хочеться особливо теплими словами привітати викладачів, батьків та школярів. Шановні колеги, щиро дякую за вашу відданість нелегкій справі виховання підростаючого покоління, за ваше сумління служіння на ниві освіти. Нехай цей навчальний рік надихає вас успіхами вихованців, а батьків гордістю за своїх дітей. Нехай взаєморозуміння та підтримка стануть постійними вашими супутниками у справі виховання молоді. Зичу вам всім міцного здоров'я, наснаги, нових творчих злетів, злагоди та достатку у ваших родинах. У добру путь, зі святом вас!
Запашних айст, букетів цих строкатих, лиш бантики відніються здаля. Бояться відпустити маму й тата. Не бійтесь, дружна в нас шкільна сім'я.
Малята, першачки, ану всміхніться, до слова просимо тепер ми стати вас. Майбутнє впевнено й спокійно ви дивіться, бо ви прийшли в найкращий перший клас.
Дав нам Бог лани широкі і степи, й поля, дав нам Бог гори високі, ріки Моря. Дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова. Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Дав нам Бог чудову мову, слово кобзаря, душу сповнену любові, мудрості й добра. Тож співаймо, українці, разом ти і я, щоби квітами рясними розцвіла земля. Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я.
Правда ж, мамо, я великий, сам взуваю черевики, зашнуровую шнурочки і не плачу я ніколи. Я сьогодні йду до школи.
Ми навчаться йдемо, ми не білоручки, в гарних ранцях несемо олівці і ручки. Буду палочки писати, а ще рахувати і читати, й малювати, щоб розумним стати.
Ми маленькі шестерички, дуже-дуже симпатичні, ми веселі і слухняні, не ліниві, а старанні. Просто перший раз ми йдемо у перший клас. Значить, вже ми справжні учні школяри. Ми просто клас.
Зітхає тато, не готові. Мама п'є валокордин, наче їм сьогодні в школу. Перший раз іти самим.
Перший раз малий Єгорка став збиратися до школи. Олівця поклав у сумку. Та ручку, зошит, гумку, м'яч, перо, граблі, подушку, обід, м'яку пампушку, двох медведиків, лопату, білочку, рудохвостату, лук і стріли і рушницю, ще пухненьку паляницю, ще стола, стільця і парту, і географічну карту. Трактора, машину мило, вже на дворі зачуріло. Сів Єгорка дума думку, чи усе поклав у сумку.
Скажіть мені, у вашій школі уроки моди також є, бо я моделлю мрію стати, щоб знали в світі всі мене.
Я старанно вчитись буду і міцні знання здобуду. Стану я дослідником, славетним винахідником. Я також не підведу, у політику піду. Буде наша Україна найславетніша країна.
У мене теж чудові плани. Буду вчитись я старанно. Спершу стану я студентом, ну а згодом президентом.
Художником я буду малювати споруди і портрети, і пейзажі, і все, що мама мені скаже. Хочем вміти всі писати, рахувати, малювати, і читати, і вирізати казочки та фантазувати. Вже любим танцювати, хочу навчитися співати, хочу віршики складати, хочем гроші заробляти.
А я навчатимусь відмінно, бо вчителька хороша і знаю неодмінно на неї стану схожа. У вчительки ласкаві очі. І я до школи піду охоче, і ось вона важлива мить, це я іду до школи вчить.
Ще вчора всі ми розуміли, що мама лиш одна була, а тут он як збагачили, ще одна мама, ну дива, наша перша вчителько, наша друга ненько, ви любіть нас щиро, ми ж ще маленькі.
Всі ми учимось дружити, в колективі добре жити. Ми тепер одна родина, і мета у нас єдина.
Всі ми будемо трудитись, хочемо на відмінно вчитись. Буде в нас усе гаразд, ми найкращий перший клас.
Наче сизі журавлята, першокласники малі, треба вчити їх крилато, щоб росли, мов журавлі. Треба мрії розгадати, кожних радісних, сумних. Наша Україна ненька, як мати, як журавочка для них.
Сьогодні на перший дзвіночок завітала сама Україна, благословляє синів своїх і дочок, матінка наша єдина.
Милуюся тобою у ранковій тиші, як теплий вітер твої жовті коси тіше, і почуття мої до тебе линуть, мов птахи. Єдина в світі і нема тебе рідніше, твої обійми нашу мрію заколишуть. Мені так добре тут і зараз, коли поруч ти. Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому. Тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна. Та чорна хмара на країну насуває, ворожа сила на кордоні все зростає, і ми готові, як ніколи, боронить свій дім. Я знаю, що моя країна не вмирає, у небі ангел свої крила підіймає. Ми вільні люди, ми з тобою на своїй землі.
Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому. Тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна, Україна моя.
Я, українська земля, чарівний дивосвіт, голубі над чистим золотом волосся. В школі нашій починається натхнення зліт, бо настав цей урочистий день і все омріяне збулося. Сьогодні разом всі, і старші, і малята, і хочу я всім щастя побажати. До знань, щоб дорога легкою була, мого благословення лунають слова. Шановні першокласники, а ось цей віночок з верби та калини, як символ єднання, хай вам світить від. Вам для навчання горщик я дарую. І не абиякий, а з глини оберіг. Туди покладемо усі скарби земні, щоб він вам дійсно допоміг. Колосся пшениці, щоб жили усі в добробуті й достатку. Чебрець для того, щоб ви завжди про батьківщину мали згадку. Щоб ви ніколи не хворіли, вербову гілочку сюди. Й горобину, щоб від утоми й кволості вас берегти. А щоб завжди були красиві, то я любисток принесла. Для мужності і міцності гілку дубу взяла.
Щоб не боліли вам голівки, із вишні покладемо гілки. Щоб ви ніколи не старіли, у яблуню візьмемо силу.
На світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
З вітальним словом до своїх маленьких друзів звертаються наші одинадцятикласники.
Першокласники, для вас вітання, серця щирі побажання. Тож прийміть від старших друзів привітання від душі. Виростайте в нашім крузі, ви розумниками всі.
Дорогі першокласники, ви тепер вже не малі, ви сьогодні школярі. Ми хочемо вам всім сказати і від душі вам побажати лише дванадцять балів мати, з бажанням вчитись і все знати, щоб вчителів ви поважали, своїх батьків ви шанували.
А вчителям терпіння, щастя, творчого горіння, розкладів уроків зручних, працьовитих, вдячних учнів. На перервах відпочивайте, про дзвоник на урок не забувайте.
Востаннє нас запрошує дзвінок до світлого і знайомого вже класу. Вже не здається довгим нам урок, і не хочеться додому бігти зразу.
Ще трішки, хоч хвилиночку, хоч мить, побути ми так хочем дітлахами. І в суму серденьку так болісно щемить, бо звемось ми тепер випускниками.
Нас школа зустрічала день у день, і вчителька вже стала нам як мама. І знову чути радісне дзвоник. Спасибі, школа, що зростала з нами.
Ми повернемось до тебе ще колись, своїх за руку ведучи вже діток. А поки, школо, не сумуй, всміхнись, останній рік для нас ти відкривай вже двері.
Хай буде всім нам день оце як свято, хай буде щастя в серці у батьків, хай дзвонить дзвоник, радісний, завзятий, хай буде радість вищою від слів. Право подати перший дзвінок надається учениці першого В класу Мазур Ані та учню одинадцятого А класу Гончарук Олександру.
Нас сповіщав про перерви та канікули. Дякую тобі за те, що ввів мене в світ науки.
Здравствуй, дзвоник, будьмо знайомі. Сьогодні ти вперше запросиш мене до школи.
На перший у моєму житті урок дай мені другу на всі одинадцять років.
Лунай нам, дзвонику, гучніше, бажай всім успіхів і звершень.
Привітним будь і веселішим до тих, кому співаєш першим.
У добру путь, шановні діти, і хай дасть Бог вам всім радіти за ваші успіхи, уміння, хай нові паростки коріння проб'є до нових світлих знань, всяких удач вам, починань. У добру путь, у добрий час!
Дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.